Вітаю, малята! Сьогодні до нас звернулися за допомогою наші знайомі ляльки Наталка та Софійка. Добрий день, Наталю та Софіє!
Привіт, друзі! Ми хотіли сьогодні вранці приготувати сніданок для своїх іграшок, але не знаємо, що в чому готувати. Допоможіть нам, будь ласка. Для приготування страв нам потрібний посуд. Ми будемо його показувати, а ви будете відповідати, як він називається та що в ньому готують. Що це, дітки? Каструля, правильно. Що в ній можна приготувати? У каструлі готують суп або борщ. Що в ній ще можна готувати? Так, кашу, макарони або спагетті. Або ж можна зварити пельмені, вареники, а ще й варять в ній компот. Що ж нам хоче сказати каструля? Послухайте чистомовку.
Рю-рю-рю, гарні страви я варю. Щу, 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 наварю я вам борщу. От, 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 не забуду і компот. Фу, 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 а для Олесі і лапшу. Ки, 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 їжте, діти, залюбки.
А ось це що за посуд, дітки? Правильно, це сковорода, або українською мовою пательня. Що на ній готують? На пательні можна смажити котлети або рибу, можна смажити яйця, а ще можна насмажити млинців. Дітки, увага! Ну ж бо, відгадайте загадку. Не слон, а має носик, не паровоз, а дим пускає. Що це таке? Так, це чайник. У чайнику кип'ятять воду. А для чого, як ви думаєте? Так, воду кип'ятять для чаю. Малята, а як можна назвати всі ці предмети разом?
Так, це кухонний посуд. Дітки, а зараз ми зваримо кашу. Добру кашу я зварю, в казанок води наллю. Ось пшонця я насипаю, кашу ложкою мішаю. Вийде страва смакота. Пригощайтесь, любі дітки.
Дітки, поки ми варили кашу, а наші Софійка і Наталя лялечкам приготували сніданок. На сковорідці ми насмажили яйця, а в чайнику закип'ятили воду для чаю. Пригощайтесь, будь ласка. Дякуємо вам, дітки, за допомогу. До нових зустрічей!